Всім привіт!
Всім привіт.
Сьогодні у нас нова розпаковка, сьогодні у нас новий формат. Ми нарешті купили палети. З вами сьогодні Мирослава і мама Галя, як завжди. Ну що ж, новий формат розпаковки. Починаємо. Отже, у нас буде дві частини розпаковки. Ми поділимо відео, оскільки дуже багато товарів. У нас дві палети, ми точно не пам'ятаємо, що було в якій, але ми знімемо все і потім просто розкажемо, яка ціна всіх товарів вийшла. Перший палет ми купили за $126 і другу палету ми купили за $96.
Там пише кількість найменувань?
Не пише.
Не пише, просто сума.
Не пише. Ні, просто пише сума. І пише, також пише нашу суму з податком, тобто заплатили $261, це з податком.
За всі, за два.
За все, так.
Ага.
Тобто за два палети заплатили $261.
Угу.
Ну що ж, давайте дивитися, що нам попалось і які ціни цих товарів.
Ну, давайте.
Поїхали.
Поїхали. А воно в чомусь було?
Самий найбільший товар, ви вже бачите у нас на фоні. Надувний батут, водний. І це сама велика знахідка, ми її вже, так сказати, оприходували. У нас вже діти ним користуються. Так що це самий такий масштабний.
Діти не витримали, бо дуже було жарко, включили воду і надули батут.
Так.
Він просто дуже шумить, його треба виключити.
Ми просто його включили, надули, щоб воно було видно, як воно виглядає.
Як він насправді виглядає.
І я хочу одразу при вас фотографуємо його і дивимось ціну. Отже, цей самий товарчик на Амазоні коштує $269.
Нічого собі.
Так що одним товаром ми окупили все.
Дві палети.
Дві палети. Так що, я думаю, досить вигідно у нас сьогодні буде розпаковочка.
Дві палети.
Так що давайте дивитись.
Ні, ну палети завжди вигідно, чим поштучно. Я так думаю.
Наступний товарчик. Такий от у нас тринога така, розміром 24 до 67 інчів для телефону, фотоапарату і так далі. І ось така менша, 17.
Видно, дуже багато людей знімає відео.
Ну, не обов'язково, не то, що знімає відео, просто, ну, якби для себе беруть, там, знаєш, ну, фотографуватися десь, подорожі і так далі.
Ну, просто дуже велика кількість їх було в одному палеті.
Я, да, Нам попалося 11 цих маленьких і 9 великих в палеті.
Там по висоті вони інші, так.
Так. Тобто тут 17,8 інчів до 52 інча вона збільшується, а ця від 24 до 67 інчів. І тут є ціна товару одразу, тобто є receipt з поверненням, є чек з поверненням.
Угу.
І коштує товар, як ви бачите, 24 долара 98 центів.
Угу. А цей?
Тобто 24,98 і у нас 9 товарчиків. 224 долари 82 цента, тобто 225 доларів тільки отаких.
Ого. Тільки високі, так?
Так.
Ага.
І у нас 11 маленьких, і ціна їх 14,98. І у нас їх 11, 165 доларів.
Нічого собі.
Округлюємо.
Це за маленьке.
Так, з триногами ми не закінчили. У нас іще одна. Отака 12-інчовий такий.
Дуже компактна якась.
Так, тринога отака для фотоапарата або для телефону. Тобто зачіпаєш його так само. Отака компанія. Він, в принципі, виглядає новий, але коробка просто побита. Ми його розкривати поки що не будемо. Ну, якби це видно, що воно так і є.
Видно, що воно таке, ага.
І ми зараз одразу подивимось його ціну. Так, ціна мене трошки розчарувала, я не очікувала, що така ціна. Але коштує воно зараз на знижці, як завжди, коштує 9 доларів. Отакий товарчик. Так, наступний у нас товарчик отакий. Це у нас такий загончик, забор, паркан для тварин. Тобто моя сестра використовує його для кроликів. І такий от.
Ну, він великий. Насправді це оця чорна решітка ззаді нас. Він, ну, так, місця доволі займає більше.
Так, дивимось його ціну. Ми його знайшли. Такий самий чорний 6 панель коштує 70 доларів.
Угу.
Парканчик. Він для тваринок і, в принципі, так.
Щоб вони не тікали, хто розводить тваринки, їх теж треба погуляти, <laughs> випускати.
Наступне. Давай.
Таке розове для дівчаток щось, а що таке, незрозуміло.
Так.
Ого.
Оу. Ice cream slimy kit. А, це для, щоб робити слайм.
Угу, цілий набір.
Цілий набір з всяким морозивом. Тут і фарби є. О, дивись, тут ціла купа всього.
Ну, розмальовувати можна.
Активатор.
І клей.
Мірний стаканчик.
О, ще й тут клей такий. Всякі мірні стаканчики. Дивимося ціну.
Дивимося ціну.
Ми знайшли таке саме, такий самий набірчик коштує $20.
Відсвічує лампочка. Ага.
От такий. Наступний товарчик у нас коробочка отака. Тут виглядає... Так, що там пише? А, Laundry Hamper. Пише, що це для... Так, корзина для білизни.
Корзина для білизни. Оце я пропонувала, щоб зробити корзину для іграшок хлопцям.
Ось. От така от корзинка буде.
Ховати <laughs> машинки всі.
От така корзинка буде. Ну, тут іще друга частина її є. І є сама, щоб складати.
Ага. Вона велика.
Та... Ну, тут треба позакручувати ще все, так що це поки що у нас такої можливості нема, і це дуже багато часу нам займе.
Ага, мішок. Вкладати не думаю, що буде.
Тому будемо просто дивитися ціну.
Перевіряй. Знайшла? Давай.
Ми знайшли цей товарчик.
Угу.
Ціна цього товару $65. Я, чесно, в шоці.
Ого.
Але він дуже хороший, слухай, такий матеріал класний.
Ну, він якийсь як прорезиновий чи що.
Воно не буде таке прям. Щось типу такого.
Угу.
Давайте дивитись далі.
Давайте далі.
Наступна коробочка.
Тут деякі такі важкі коробки є. Ми переносили то дуже.
Але знаєш, що саме цікаве? Що тут повний, повний набір всякого. Тут навіть непонятно, ну, якби, знаєш, хоча б було щось кухонне, або там для ванни кімнати.
Угу.
Тут все зразу, все підряд навалено.
Тут просто мені таке враження, все просто по порядку склали, що де було. Або по розміру коробок, чи що, я навіть не знаю.
Так. О, а це круто.
Що це?
А це арка.
Арка, ага.
Отака золотиста.
Ага, на шарики чи на що, чи на всякі декорації.
Це на день народження, на шарики, на, знаєш, на фон.
Угу.
Ззаді робити на фон. Тобто, ну, це для днів народжень.
Угу. Це для фотографій, для різних фотосесій.
Це круто. Угу.
Ну, давай, перевіряй.
Давай дивитись ціну.
Давай.
Як виявилося, це сет з двох. Тут навіть написано, що тут small і large. Тобто їх дві.
Угу.
І такі коштують $67.
Ой-ой, дві зараз, да?
Клас.
Гарно, одна більша, одна менша.
Угу. Супер.
Супер.
Йдемо дуже добре. Так, наступний товарчик прийшов от такому от вигляді.
Розбитий, да.
Так, коробка розбита, але отака от у нас дошка попалась з зарядним.
Вона якась електрична чи що?
Так, електрична
О, ще пульт має бути, чи що до неї?
пульта, на жаль, немає, але ми вже знайшли, що його можна докупити, так що це не буде проблема. Давайте подивимось його ціну.
Ну, давайте.
Ну, дошка така, ну, велика вона, не маленька.
Вояжер. Знайшли ми цей товарчик. Він на Walmart продається і коштує він $100.
Угу.
Записувати ми будемо, скоріше за все, $70, оскільки нам треба ще докупити пульт, а сам пульт $20 коштує.
Ну і так як коробка розбита, ти вже його не продаш як новий, якщо будеш продавати.
Ну, ми же ж не будемо записувати, за скільки ми продаємо. Ми просто записуємо ціну товарів, скільки би ми заплатили, якби ми купляли.
А, і вигода. Угу.
Наступний товар у нас отаке світло. Компанія Vivitar. Отака от. Ми вже її користуємо. Уже вона у нас на задньому плані стоїть, повірте, все працює, ми все перевірили. Нам просто треба було додаткове світло. І до нього є така сумочка. І в сумці додатково ще йдуть всякі підставки під телефон, пульт. От, пульт і всякі різні підставки під телефон.
О, до речі,
Я знайшла цю лампу, це кольцо.
угу.
Також на Walmart продається, і ціна його $50.
Угу. Непогано.
Так, наступна побита коробочка. Важка, дуже.
Важка.
Оу. Ха-ха. Тут цілий прожектор.
Ого. Це на стадіон чи що?
Напевно.
Щось таке. Поки день, то не видно його, що воно горить.
О!
О, горить!
Ага!
Красота, їх дві, да?
Їх дві.
А, це воно на сонячній батареї. Ага.
А, це, напевно, коли проходить хтось, то воно загорається.
Може, на сенсорі.
Ну що, давайте дивитись ціну.
Ну, давайте.
Я знайшла, я, якщо чесно, трошки шокована, тому що, дивіться, оце ці самі лампи.
Да, як на стадіон виглядає.
Ціна
Де? О,
$220. За дві.
це дві. Непогано.
Вау, мені ця розпаковочка вже дуже подобається.
Я представляю, яка вигода буде.
<laughs> Їдемо далі. Так, наступна знахідочка, отака маленька колонка нам попалась. Ось така.
Вона портативна, але.
Вона робоча, вже пробували.
Ага.
І дивимось ціну.
А воно включається якось.
Так, вона включається. Така сама, от, я знайшла її одразу ж на Амазоні. От вона коштує $30.
То, ще й таке дороге. Я думала, доларів 8, може 10.
Ну, вони, такі колоночки, знаєш, вони деколи бувають і дорогі. Вона працює, ми провіряли. Тут ще такий тримач є для неї, так що все працює.
Ага.
Наступний товарчик.
Ще одна лампа.
Так, всі коробки... О! Ще якийсь жук! Уф!
Та метелик
Так. А, ну, так, давай лети геть. Уі!
заховався.
Наступний товарчик.
Жарко дуже. У нас дуже жара тут.
О, тут зразу пише його ціну $25. Ну, давай тоді, дивись, тут все просто, воно новесеньке.
Воно новесеньке, да, щоб не розпечатати.
Воно просто коробка побита і брудна. Сьогодні у нас дуже брудна розпаковка, як бачите, на столі ціла купа всякого сміття. Коробки всі брудні, <laughs> на жаль. Але отакі круті товари.
Але товар якийсь якісний.
Ось така от лампа. Також знімати відео.
Непогано. Супер. Тоже з Walmart.
Угу. І ще у нас один товарчик. Фінальний на першу частину. Ось таке от дзеркало. А для чого це потрібно? Ставите на кут, щоб було видно, коли виїжджає машина або їдуть люди.
Якщо їдуть машини, ага.
У нас, я працюю в госпіталі, і у нас в госпіталі, по всьому госпіталю стоять такі штуки, щоб було видно, коли виїжджає з кута, тобто за угла виїжджає коляска, ніби, знаєш, з людиною.
Це коли транспортують хворих, які там самі не ходять.
Так, так. Ну, для машин також буде, ну, знаєш, це також класно.
Ну і для машин, коли
Коли виїжджати будеш, це класна штука. Ставити десь собі на дорозі також, щоб бачити, чи за угла їдуть машини.
заїзд, да, як заїзд до хати мав.
Так. Дивимось ціну.
Давай.
Знайшла. Ціна $55.
Угу. Ну, до речі, тут плівка на ньому захисна, щоб не поцарапати.
Воно повністю новесеньке, та.
І воно приближує, мені здається, трошки.
Ось.
Чи ні?
Навпаки, чуть-чуть, воно як чуть-чуть віддаляє.
Віддаляє.
Угу. Ну, перша частина закінчилась.
Угу.
Зараз підрахуємо, яка ж наша вигода, а нашу повну вигоду,
Ну, зараз, напевно, будемо знати, скільки ми товарів відкрили і яка роздрібна ціна товарів.
то та, роздрібна ціна товарів. Та, яка повна ціна товару, за яку б ми купили кожен товар.
Угу.
А нашу вигоду дивіться в наступному відео. Ну що ж, рахуємо.
Рахуємо.
Так. Отже, у нас було в першій частині 32 товари і роздрібна ціна цих 32 товарів $1341. Це тільки перша частина.
Ого.
А заплатили ми за ці палети $261. Це з податком, без податку $222.
Ой-ой.
Ну що ж, крута перша частина розпаковочки. А другу частину дивіться, тому що там ми будемо підраховувати нашу повну вигоду.
І казати, скільки товарів.
Всім па-па! До наступного відео!
Всім па-па.